A G.
Всім привіт! Сьогодні на нашому автомайданчику оновлення цей брутальний рамний позашляховик Nissan Pathfinder, білий колір, дві тисячі сьомий рік. Під капотом турбодізель два і п'ять потужністю сто сімдесят чотири кінських сили. Це, до речі, достатньо для такої автівки, і розход тут дуже приємний, десь шість по трасі і вісім з половиною по місту.
A G.
Салончик в непоганому стані. Давайте подивимось, що тут є. Е, тут є двозонний клімат-контроль, магнітола з блютузом, ну і механічна коробка для тих, хто все полюбляє тримати під контролем. Перемикач управління режимами трансмісії. Тут можна їхати лише на задньому приводі. Автоматичний — це підключається при пробуксовці. Повний привод і повний привод, понижена передача. Два бардачка, тут вогнегасник. Ну, до речі, така дуже практична, удобна, ергономічна посадка. Все під рукою, все під контролем. Дуже такий обзор дороги, тому що машина висока, така доволі м'якенька.
Позаду теж достатньо місця, тут три людини дорослих поміщаються спокійно, але дивіться, що можна зробити. Оп. Так, сідушка відкидується і можна ще там два місця. Ця машина семимісна, таке справжнє сімейне авто. Оп. У принципі, я тут поміщаюсь. Метр вісімдесят, і в мене ще є місце. Тому, якщо сподобалось вам це авто, ми чекаємо вас на нашому автомайданчику LuxAuto Мукачево. Працюємо для вас без вихідних. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграм та Фейсбук, щоб бачити всі оновлення, скидки та акції. Чекаємо на вас.
A G.